Приходять до мене гості, я їх запитую, так, чи е, будете ви чай пити з цукром чи без цукру? І вони: та, ми з цукром п'ємо, і я даю їм, <laughs> у мене така стоїть малесенька така цукрова така баночка, і вони мені часто задають питання: а чому така маленька? Ми навіть, ну, не звикли до того, що така маленька цукрова баночка <laughs> стоїть на столі. Я кажу, ну так, у мене маленька, ми цукру якби в чай не кидаємо взагалі. Тому якби ось так, маємо те, що маємо. Взагалі дуже цікавий фільм є про цукор, він так і називається «Сахар», ну він на російській мові, просто його ще ніхто не перекладав на українську, не, не, не дійшли до в нас, в наших людей руки, так? От, і е, там дуже гарно описується про те, настільки шкодить цукор нашому організмові, так? От, і, е, ну, і цукровий діабет, і багато дуже різних хвороб, які е, викликає там залежність.